Оп! Зловила. Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами зробимо розпаковка чек. Я замовила книжки, коли в КСД була акція, оця там, де книжки по 50, по 100, по 200, по 300 гривень. Я дивилася, котрі мені б сподобалися, і деякі замовила. Давайте розпакуємо, подивимося, що саме тут прийшло. Вийшло, до речі, взагалі, ну, так би мовити, копійки. <laughs> Тому що деякі книжки дійсно були по 100 гривень, деякі по 200 гривень. Ну і там ще одну замовила просто по звичайній ціні. Так, ми тут маємо накладну, звісно. І Вікторія Голд «Диявол на коні». Якщо чесно, я купила одну книжку «Поцілунок Юди», але він ще ця книжка стоїть, я навіть ще не починала читати, але мені щось здається, <laughs> що мені таке сподобається. Тому я замовила ще іншу, це «Лендоверська спадщина». Не знаю, мені здається, що це буде по типу щось любовний роман, але в таких різних якихось умовах, ну і плюс якийсь там сюжет. Що саме, не знаю. Я просто почитала опис <laughs> і вирішила замовити. І ще одна «Менфрея вранці». Я не знаю, чи сподобається мені і взагалі про що тут йдеться, але мені дуже подобається, як вони виглядають. Вони дуже гарно виглядають. Ось такі ось. Ну і гарно будуть на поличці, мені здається, дивитися. Також замовила ще «Куди приводять мрії». Річард Метісон. А тут, я так гадаю, що також буде історія кохання, ну і плюс ще ми будемо розмірковувати про те, що з нами коїться після смерті, тому що головний герой, він помер, але тут тепер чоловік відкриває для себе справжню сутність потайбіччя, але навіть на небесах він не може бути щасливим без Ені, без його дружини. І не знаю, що саме, але я почитала відгуки, наче всім дуже сподобалося, особливо дійсно порозмірковувати за рахунок того, що з нами буде відбуватися в потойбіччі, так би мовити. І Діана Сеттерфілд, «Беллман та Блек». Мені здається, що мені це сподобається, тому що тут діти, коли гралися, вбили грака пострілом з рогатки. Ну і забули про це. А потім вже багато років тому у головного героя починають помирати його всі близькі, родичі і так далі. І кожен раз він бачить якогось чоловіка в чорному. Так само, як було тоді, коли він вбив цього грака.
Ну, подивимося, чи сподобається, чи ні. Ну і, звісно, потроху збираю колекцію Стівена Кінга. Цього разу я замовила «Кладовище домашніх тварин». Я колись ще, коли була десь років 17-18, я читала Кінга деякі його твори, і мені, в принципі, сподобалося. Я навіть сама намагалася писати щось по типу такого, свій твір. І гадаю, що деякі, звісно, я б хотіла, щоб вони в мене були в колекції. Я цю не читала. А також я знаю, що дуже багато є екранізацій Кінга, і мені всі, ну майже всі, подобаються. Тому я б хотіла б читати все це в оригіналі. Я так само купила ще «Під куполом» минулого разу, тому що знаю, що є серіал, і я б хотіла почитати, а потім вже дивитися серіал. Ну, побачимо, чи буде це цікаво, чи ні. Все. Хотілося б більше, але вийшло тут у мене, виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 книжок на 1060 гривень. Це просто кайф, чесно. Ось так вийшло. А ви встигли щось купити по цій зимовій акції в КСД? Якщо так, то діліться. Всім па-па!